Про Сіверськодонецьк, про громаду. Яка ситуація і чи можемо ми взагалі підрахувати ці цифри?
Я думаю, що підрахувати буде дуже складно. Плюс інший чинник, це не можна порівнювати ситуацію в Маріуполі і Сєвєродонецькому районі. По-перше, Маріуполь – це такий глибокий тил. Сєвєродонецьк все ж таки це передова і стан інфраструктури району, рівень відновлення, все це негативно впливає. Відсутність в більшості населених пунктів опалення, перебої з водозабезпеченням, холодна зима. Все це сприяє тому, що люди, якщо і повертаються, то, скоріш за все, вони повертаються не в Сєвєродонецький район. Дійсно, там працює пропаганда, є певні такі меседжі, що необхідно повертатись на окуповані території для того, щоб там отримати якусь компенсацію, для того, щоб не втратити майно, житло, які люди на це реагують. Але, знов-таки, фільтраційні заходи, знов-таки переоформлення всіх цих документів, все це максимально ускладнено. Чоловікам взагалі, я думаю, що немає там чого ловити, тому що заходи з прихованої мобілізації, рекрутинг там працюють дуже активно. Ми можемо констатувати, що певний відсоток повернення він є. На зиму кількість мешканців в Сєвєродонецьку і в містах Сєвєродонецького району зменшується, влітку стає трошки більше, але я не думаю, що це такі масові заходи, як лунають в деяких там ефірах і у деяких експертів.
Загалом, наскільки зараз складно або ж приїхати у Сєвєродонецьк, або ж виїхати з нього, через які території потрібно це зробити українцям?
І фільтраційні заходи ви вже згадували.
Ну, всім відомо про те, що основним каналом заїзду, скажімо так, на окуповані території це є аеропорт Шереметьєво, де дуже потужний такий фільтраційний центр, і більшість мешканців тимчасово окупованої Луганщини можуть там отримати заборону на в'їзд пожиттєво. Я думаю, це якраз і пов'язано з тим, що є там бази умовно вже націоналізованого житла і додаткові там проблеми з цими людьми на окупованих територіях їм не потрібні.
Виїхати з окупованої території можна напряму через гуманітарний коридор між Волинською областю і Республікою Білорусь. Він працює, як я розумію, тільки в одну сторону з Російської Федерації, тимчасово окупованих територій в Україну. Ну, а якщо туди, то це, мабуть, або через європейські країни, або там літаком умовно на Грузію і далі, і так далі. Фільтраційні заходи в самій тимчасово окупованій Луганщині, вони теж є, наче вони там і розказують, що це вже одна держава, але і на кордоні є блокпости, і умовна таможня, і між населеними пунктами знов-таки є інформація, що посилюються поліцейські заходи, створюються нові блокпости. Наприклад, мова йшла про Новопскову, сьогодні Айдар. Це якраз одна із трас на кордон з Російською Федерацією. Там заходи контролю, особливо чоловіків, вони посилюються. Ну і знов-таки там прописка, підтверджуючі документи, мобільні телефони, на кожному блокпості все це перевіряють.
Зараз, на вашу думку, ті люди, які все-таки повертаються на тимчасово окуповані території, хтось в Сєвєродонецьк, можливо, хтось в інші громади, що саме їх спонукає і чи це може бути пов'язано, зокрема, із тим, що цього року призупинили ті виплати переселенцям, які були від держави?
Ну, глобально, я думаю, що чинників може бути дуже багато, в тому числі і фінансовий аспект, те, що люди отримували якусь допомогу. Зараз цю допомогу отримують тільки дійсно соціально незахищені, з певними там критеріями на отримання цієї підтримки. Коли її отримували всі, я думаю, що нікому вони лишніми не були ці гроші. Але треба розуміти реалії, війну, видатки, дефіцит і розуміння того, що фактично ми живемо за рахунок підтримки наших міжнародних партнерів. Але я думаю, що чинників багато. Це і умовно там родини, батьки, які залишились на окупованих територіях, бажання відновити право на майно, якщо людина там у власності має тільки там квартиру на окупованій території, для неї це всі багатства, що в неї є, які вони нажили за там 50-60 років свого життя, вони вважають, що це цінність і вони готові повертатися. Якась частина людей виїжджала просто із небезпеки в безпеку, їм можливо не принципово, який прапор там на адмінбудівлі в населеному пункті, і коли там стало безпечно, вони повертаються.
В роботі з міжнародними організаціями, з гуманітарними фондами ми якби оговорювали те, що є ще такий чинник, як неможливість інтегруватися, неможливість відновити або будувати нові соціальні зв'язки, неможливість знайти себе в новому середовищі, в новій громаді. І цей психологічний момент, він теж дуже впливає на рішення людей щодо там повернення назад або повернення ближче до лінії зіткнення в небезпечні території, в небезпечні регіони. Тому, я ж кажу, чинників багато і треба розглядати їх комплексно. І все ж таки треба розуміти, що повернення в окупацію – це додаткова небезпека для людей, які приймають такі рішення.
Один з чинників – це може бути питання житла, адже люди, які виїхали, здебільшого вони винаймають житло, і це достатньо витратно для їх бюджету зараз. Чи влада веде комунікацію, власне, з представниками влади окупованих територій, чи є зараз розуміння, як можна вирішити або допомогти людям з цим?
Глобально той рівень кількості, я маю на увазі ВПО, на сьогоднішній день, там, за підрахунками, це 4,6 мільйона людей, які перебувають у статусі ВПО на підконтрольній уряду України територію. Ми розуміємо, що побудувати стільки житла, ну, практично неможливо, і більшість, я думаю, що більше 90% людей це питання вирішують самостійно. Є певні інструменти щодо забезпечення житла, які працюють, ті ж самі місця компактного проживання, ті ж самі є оселя, але в принципі, ну, для більшості населення, ну, умовно, є оселя є занадто дорогою. Місця компактного проживання, ми розуміємо, що вони в більшості випадків розташовані не в місцях економічного розвитку, тобто не в обласних центрах, не в великих населених пунктах, а більш таких спальних районах, в рекреаційних зонах і так далі. Тому тут теж є свої нюанси щодо інтеграції, щодо зайнятості цих людей. Зараз анонсовано все ж таки той проєкт, який був анонсований ще в 2022 році, що уряд планує будівництво соціального житла, щоб це було орендне соціальне житло для внутрішньо переміщених осіб. Подивимося, які це будуть напрацювання. Знов таки розуміти треба те, що питання будівництва нового житла – це питання там років, тобто мова йде від року до двох на те, щоб таке житло підготувати. А створити МКП, там, переобладнавши об'єкт, умовно, соціальної інфраструктури або відремонтувавши якийсь гуртожиток, це більш швидкі проєкти.